Всім привіт! Сьогодні 6 вересня і пасіка, покажи, Діма, пасіку. Пасіка на сьогоднішній, на 6 вересня вже загодована. Десь на... Хотілося до 1 вересня загодувати, але, як завжди, не виходить, там свої моменти є. І десь на процентів 90 вже пасіка загодована. І покажу сьогодні запасні матки, як я в зиму відправляю. Ну, там нові підписники підписуються, комусь може цікаво. У мене є такий лежак, тут іде 6 секцій. Получається, 2 у сторони і 4 вперед. Матки тут і обльотуються, і так і лишаються тут, ну, зимою, по 4 рамочки. І вже, виходить, кормушки там в лежаках, що були, вже позабирав, вони вже свободні. І зараз буду ставити їх сюди. Вже одну тут поставив пару днів назад. Зараз поставлю ще ці три і буду ну, загодовувати вже ці секції. Ну, тут багато я не буду давати, я даю такі по дві кормушки, це десь по 5 літр. В середньому 5-6 літр на одну сімейку, можна так сказати. І зараз покажу. Ну, там ще зараз думаю, що це покажу, там ми вже обльотники почали вже розформірувати. Бджоли відтрясаємо у сім'ї. Ну, форміруємо там з певної кількості обльотників вже сім'ї. Сім'ї відвозяться на другий точок, щоб вони не злітали назад на це місце. І вони там вже будуть сидіти аж, можна сказати, аж до весни. А весною я вже їх привезу сюди. І ті сім'ї вже будуть тут. Так. Так, почнемо з першого номера. Там в коментарі написали <laughs> під попереднім відео, ну, що я тут знімав, що мало бджоли в сім'ї. Ну, зараз, може, я покажу ту бджолу. Тоді, коли я знімав, там бджола сиділа перед вуликом у клубі, ну, от тут дуже жарко було, в бороді, можна сказати, сиділа. Покажи, Діма, скільки тут є бджоли. Тут є 4 рамочки. Так, я вже, ну, я зараз не буду, ну, би не дивився, ну, як на відео я покажу, що тут є, які рамочки. Одну рамочку витягну середню. І буду ставити зразу, щоб відео не затягати, Кормушку. Ну, покажу, вони ще не годувалися, ці сім'ї. Ну, подивимося, наскільки, що у них зараз тут є. Взагалі, ці отводочки вони ще не годувалися. Так. Ну, ця рамочка десь має біля 2 кг, стільки розплоду є. Ну, ще одну рамочку ну, центральну витягну, щоб було май більш понятно. У них більше є розплоду, ну, в сім'ях теж є ще трохи розплоду, бо ну, це трата рамочка. Все, тут вже розплод вже там де виходить, вони вже підливають. Так що це розплоду, грубо говоря, тут є. Ну, я перший видів. Ну, ці рамочки є теж п'ятачок, і на другій є трошки розплод. Так, це назад ставимо. Так, кормушка. Ставимо так. Потім з цієї сторони, покажіть, тут є. Я холстиком тако холстик да, закладу, щоб вони не вилітали. Так, це другий отсек. Так само, одну рамочку покажу. Так, тут розплоду більше. Ну і видно, що кормів тут є менше. Тут може навіть часом більше трошки дам, ніж 2 літра. Ну, ніж 5 літрів, може дам навіть 8. Ну, дам всім, дам по 2, ну може по 3 дам такі кормушки, потім ще раз продивлюся. Бо може десь бути більше, десь менше сиропа потрібно. Так, теж розплод виходить. Ну тут трошки менше кормів є. Ну нічого, це не є така слабенька. Так, опять же кормушка. Ну, ще покажу трету. Так, покажу трету. Блін, треба ми зараз тут подивимося маточку, би знайти, подивитися, що вона тут є.
Здоров, дядя. Що?
Чекай, ця рамочка не заходить. Так, зараз. Так, тут є ще розплоду, ну, файно є ще розплоду тут. Зараз подивимося. Чекай, маточку подивимося, тут не видно. Подивимося на ці рамочки. Ну і зараз можна сказати, що лише сиропу, ну, матку не будемо шукати, нема зараз, в принципі, смислу. І сиропу лише ну, дасться, і вони то залиють, і бистренько матка обмежиться і. Так, полоски поставив. Так, три поставили, одна тут була. Тут ще дві потрібно поставити, ну ці дві я вже поставлю, зараз просто нема ще лишніх. Коли будуть лишні, то я поставлю тут ще дві. Там внизу ще такі два лежака, і там так само треба так поставити. І ці послідні я вже так загодую. Бистро, так можна сказати. Зараз кожного вечора буду заливати повні тут кормушки і так буду їх догодовувати. Так, показати би. Те, що вниз там ще. Ну, нажми, Діма, на паузу зараз. Так, ідемо далі. Казав, що покажу, як ми будемо витрясати обльотники. Покажи, Діма, вже половину. Так, то де половину? Ну, вже, якщо тут виходить, вже десь 35 маткоміст ми вже витрясли. Матки зразу, ну, виходить, матки позабрали і зразу бджоли відтрясаємо. Зараз покажу одну секцію.
24-го теж зараз будемо забирати. Розплод роблю так. Якщо в цю ройницю йде 7 рам розплоду, якщо такий розплод має файний, там великий, ну, засів, то ставлю в ройницю і решта затрясаю бджоли. Решта розплод там, де має малі п'яточки, то ставлю прямо в сім'ю в магазин. Допустимо, так як тут. Тут, виходить, всі маленькі рамочки, там, де були потрошки розплоду, я ставлю в магазини зверху. І вони його допечатають, він виходить. І потім я цей розплод, ці рамочки забираю. А якщо файні рамочки, то я, ну, як вчора, ці дві секції я вже вчора забрав, туди трошки вже лише є. Сьогодні буду забирати цю останню секцію. Матку, якщо, допустимо, тут матка є, то одну матку мені потрібно забрати, то я матку беру, мітю, ставлю клеточку і не підсаджую. Можна сказати, що коли привезу на другий точок, то матку просто кидаю вже там, коли буду пересаджувати у вулик, то кидаю вже матку прямо у гніздо і все. І так вони приймають її без проблем. Так, ось такі рамочки. Покажи, Діма, тут видно засів. І це. Так, дивимося на маточку. Тут не вижу ще матки. Там запитували, чи можуть ну, сім'я перезимувати у такому обльотнику. Ну, бо тут де по три рамочки. То, ну, я не пробував і не знаю, чи вона може перезимувати. Ну, я думаю, що вона не перезимує. По тій причині, що якщо би десь занести у приміщення, то ну, ще так, можливо. Але це ось маточка. Так, це Бакфаст. Так.
Так, помітили. І в клеточку. Ці, виходить, такі зборні отводки, ну, які я роблю. Я роблю, ну, такі з запасом бджоли роблю. Так, даю пару бджолів, ну, 3-4 бджолі. Ну, в принципі, тут їм, яка, вони тут не будуть, вони просто матка зразу ну, привезуться на точок другої бджоли, і це зразу матка засипеться прямо в цей. Кинеться прямо в сім'ю. Ці зборні отводки, вони будуть йти на другий рік, вони будуть йти на воспиталки. Буду привозити, виходить, лежак переділений. Там буде дві секції через рішотку ганімановську матки сидіти. Вже зразу я вже зробив їх. І вони будуть воспитувати лічинки. Так, це третя рамочка. Ну, чим там питалися, ну, що великі обльотники, ну, потрібно менші. Чим мені ці обльотники подобаються, що їх не потрібно годувати. От, допустим, во, обльотник ще собі приніс меду. Во. Які рамочки медові. Він собі ще приніс, ну, взагалі без проблем. Можна сказати, що він цілий, ну, іменно у нас тут в місцевості, такий обльотник, він собі може цілий, получається, сезон, він сам себе обезпечує кормом. Ну, залежить плюс-мінус від року, якщо такий цей рік, то суперовий був на взяток, то не приходилося їх годувати. У тому році бувало таке, що літом, ну, один раз, можливо, таке, що потрібно рамочку з магазину, з якоїсь сім'ї підкинути медову. І то не всім, там декому. Так, все, це я тако зараз лишаю. Відкручую цей обльотник. Ці бджоли витрясаю, прямо тут обльотник забирається, і бджоли розлетяться вже тут по цих вуликах ближніх, по лежаках цих. І заодно трошки, можна сказати, їх підселя. Цих я зараз Цих я зараз, ну, дозбираю повну ройницю рамками. І потім так само я витрясу сюди бджолу з цих рамок. Ну, ще десь рамок 15 треба витрясти отаких рамок з бджолою. Прямо без крім того, що тут буде 7 рамочок таких з розплодом із бджолою. І ще десь таких 15 я сюди витрясу, щоб вони такі були. Ну, на додан, щоб хоча б вони йшли на додан 6 на рамках, на 6-5 рамках додана, щоб вони йшли. Потім трошки бджоли відійде, але все одно тут цикл бджоли, може в сім'ї. Він все одно розплод міняє стару бджолу, що він, ну, що не треба більше бджоли. Так, це показав. Зараз будемо це далі все дотрясати. Якщо щось там буде на днях, може дивитися у ці лежаки, як там загодував сім'ї, там ще може то вже покажу у другому відео, щоб це відео не затягати. Лайк, підписка. Всім пока.